Піднімайся. Смоли. Ого. Эй, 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 эй! Ач на дурняк. <laughs> Ну давай, вставай.
І. Ой, так. Та йдіть же звідси, та йдіть, та йдіть. Ой, ой, що зараз буде? Ой, буде, ой, буде. Ти щось маєш йому сказати?
Можеш спитати, чого це він тут дибає, як муха по сметані.
Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду. Не люблю, коли заважають.
Добре.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
О.
Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю потилицю.
Оце ж тобі, царю, за байдину кару.
О, то ти весь в смутку, козаче. З таким битись не годиться, вибач.
Видно, гарний ти чоловік,
А?
якщо розумієш. Раз козак співає, то душа його плаче.
О, хлопці вже сердяться, нам пора їхати. Петре, збирайся. Прощай, брате Василю. Маєш собі доброго подорожнього.
Та нам би оце фузею дістати. Ох.